Привіт усім! З вами Роман. І сьогодні ви завітали на мій канал FunBOX, який я недавно створив. Будь ласка, підписуйтесь. І сьогодні я вам розповім, як можна скача... ну, знімати відео з екрану пристроїв iOS. Якщо у вас iPad, iPhone, і ви мучитесь питанням, ви майже все перепробували, повірте, вам вийде. Е, взагалі, як ви бачите, App Store, він не дозволяє, ну, в нього є правила, які не дозволяють таким програмам в ньому продаватись. Ну, ніби. Ну, є деякі, але вони платять. То навіщо ж вам платити гроші? Для початку ви заходите в Safari, заходите на оцей сайт ем чотири iOS крапка нет і вибираєте собі програму. Але зачекайте. Можливо, ви вже були на ньому і ви не мали скачати, вам казало, не вдалося скачати. Для того, щоб такого не було, заходите в параметри, загальні, і набираєте дата і час. І щоб вам закачалось, будь ласка, переведіть дату на перше вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Це пов'язано з якимось там сертифікатом. І сміливо починайте скачування, жміть на Get Get. Якщо ж вам вибило waiting, там зачекайте, е, і вам, можливо, прийдеться досить довго, три години. І якщо ви побачили, що далі пише waiting і вже втратите надію, у мене так і було, я просто нажав їх видалив. Ну, я їх видалив. Якщо у вас ви почекаєте і воно не видалиться, тоді ж ця програма мені сама запропонувала скачати це шоу. А можете нажати, воно вам закачається, повірте. Ось так, бачите, як я знімаю. І це все без джейлбрейка, без Cydia, без всяких інших фігових програм. Дякую, з вами був канал FunBOX, я Роман. Підписуйтесь. Щасливо.